Привіт, друже! Я Лунтик і дуже хочу пограти з тобою в гру, що є в космосі, а чого немає. Тобі потрібно уважно розглянути картинку, назвати її і сказати, чи є таке у космосі, чи немає. Ну що, ти готовий? Тоді давай розпочинати. Планета Земля. Так, є. Космонавт. Так. Квіти. Ні. Ракета. Так. Дерева? Ні. Супутник. Так. Планета Сатурн. Так. А сонце у космосі є? Так. Картопля. Ні. Планета Меркурій. Так. Місяць. Так. А планета Юпітер є? Так. Планета Марс. Так. А чи живуть пташки у космосі? Ні. Планета Венера. Так. А планета Уран? Так. Відмінно! У тебе все вийшло. До нової зустрічі!